Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся в програмі «Твій дім». Сьогодні поговоримо про те, як з'ясувати, чому в будинку надмірно холодно або навпаки спекотно, а цифри в платіжках за опалення значно вищі, ніж у сусідів. А головне, як правильно вирішити ці проблеми. Мова піде про енергоаудит. Почнемо з індивідуальних будинків. Тож далі ви побачите, як можна перевірити якість утеплення та герметичність будівлі.
Цей тест приносить замовникам погані новини та корисні поради. Його мета – виявити, як повітря з вулиці просочується у приміщення та які дефекти, допущені при будівництві та експлуатації будівлі, є причиною теплових втрат. Мова йде про Blower door test. Він починається з встановлення так званих аеродверей. Перед тим, як приступити до їх монтажу, в будинку заклеюють всі вентиляційні отвори. Після запуску потужні вентилятори відкачують повітря з приміщення. Це створює понижений тиск всередині. Завдяки цьому холодне повітря з вулиці починає інтенсивно проникати в будинок через всі шпарини.
Більшість теплових втрат у нас відбувається за рахунок все-таки витоку теплоповітря, за рахунок інфільтрації, а вже потім це товщина утеплення грає роль. Тобто спочатку ми прибираємо продування, а вже потім збільшуємо шари. От якраз таки ця технологія дозволяє нам показати, де ці слабкі місця.
Місця, через які повітря проникає в будівлю, виявляють кількома методами. Класичний варіант – тепловізор. Термограми показують різницю температур. В даному випадку чудово видно, як холодне повітря заходить через двері, а точніше в місці їх нещільного прилягання. Точкові вимірювання можна робити за допомогою теплового анемометра. В цій кімнаті він показав, що холодне повітря виходить з розетки. Туди воно потрапляє, скоріш за все, через місця нещільного прилягання утеплювача на фасаді. Найбільш видовищним методом є димова машина. Завдяки різниці тисків в будинку та на вулиці дим проникає в приміщення, наочно демонструючи місця інфільтрації та її масштаби. Такий підхід справляє неабияке враження на власників будинків. Які ж місця є найбільш проблемними?
Це примикання, фасадної цокольної частини, да, тобто погане утеплення, неправильну технологію виконане утеплення фасаду, ну, так називаємо своїми словами, утеплення на ляпухи, тобто не під грібінку, як клеїться кахель, а через масу клею, які потім при приклеюванні не дають можливості щільно прилягати теплоізоляцію до стіни. За рахунок цього в нас іде швидке вивітрювання, поток проходить між пінопластом і основною нашою стіною. Потім це вікна. Знову ж таки, недотримання технології, ДСТУ є технологія, де вказується, що вікна мають стояти на герметик чи стрічку. А от ці проблеми виявляються, да? Або там невідрегульовані, якісь там браковані ущільнювачі, штапики. Мабуть, левова частка – це утеплення мансард, горищ, перекриттів. Це найбільше.
Крім перевірки на герметичність, Blower door test передбачає розрахунок кратності повітрообміну у будівлі. Це показник, який вказує на те, скільки разів на годину повітря в приміщенні повністю оновлюється.
Повітрообмін в даному будинку у нас 4,3 повітрообміни. Це, грубо кажучи, в 4 рази гірше від норми. Норми звичайних будинків – це від 1 до 2 будинків. Якщо більше норми, відповідно більше навантаження на систему опалення. Тобто в теорії ми маємо від 1 до 2 будинків, а по факту перевірених ми виявляли 5, 12, 15, 20 будинків. Тобто система опалення, той ж самий котел, замість того, щоб гріти один єдиний будинок за годину, він гріє відповідну кількість 15-20 будинків.
Результатом тесту є перелік рекомендацій для власника будинку. Деякі з цих заходів можуть бути дуже дорогими, особливо ті, які стосуються даху та мансардного поверху. Тож подібні тести оптимально проводити на стадії будівництва. Загалом в Україні діє класифікація класів енергоефективності для будинків. Логіка як з побутовою технікою. Побачив букву, зрозумів, скільки енергії споживає будівля. Навіщо потрібна ця класифікація, ми дізнались у Київському університеті будівництва та архітектури.
Як відбувається взагалі порівняння, тобто відповідає чи не відповідає будівля тому чи іншому класу енергоефективності? Аналізується споживання будівлі на всі потреби, тобто на опалення, на гаряче водопостачання, охолодження, вентиляція, і так далі. І знаходиться питомий показник, тобто скільки на 1 метр квадратний споживається енергетичних енергії. Чим вище клас, тим нижче енергоспоживання будівлі. На сьогоднішній день, згідно наших нормативних вимог, будівля має відповідати класу енергоефективності С не менше. Це стосується новобудов та проєктів з термомодернізації старих будівель. Власники індивідуальних будинків можуть дотримуватись цих вимог за власним бажанням. Для того, щоб, по-перше, менше енергії споживати. А по-друге, для того, щоб в будівлі було тепло і комфортно. Ну і по-третє, для того, щоб був певний фінансовий економічний ефект, тобто для того, щоб просто-напросто менше платити.
Може виникнути запитання, чи потрібні подібні тести, енергоаудити, сертифікати для старих будинків? Адже і так зрозуміло, що там все погано та неефективно. Відповідь – звичайно, потрібні. І ось чому. Blower door test, як ми вже показали, дозволяє перевірити будівлю на герметичність. У фіналі фахівці можуть надавати власнику будинку не тільки перелік проблем, а й рекомендації, як їх можна вирішити з оптимальним співвідношенням ціна-результат. Наприклад, інколи достатньо якісно відрегулювати вікна та замінити ущільнювач, а не міняти їх повністю. Blower door test може бути частиною енергоаудиту, який передбачає комплексну перевірку будівлі, а саме обстеження інженерних мереж, роботу з технічною документацією, аналіз споживання будинку. Чим можуть бути цінні результати енергоаудиту, розповімо далі. Енергетичний сертифікат – це в першу чергу констатація факту за результатами аналізу енергоспоживання будівлі. Цей документ потрібний, зокрема, для участі у програмах Фонду енергоефективності, адже після впровадження комплексу енергоефективних заходів клас будівлі має підвищитись. Далі перейдемо від теорії до практики та покажемо, навіщо співвласники багатоквартирних будинків замовляють енергоаудити та енергетичні сертифікати.
Це велика новобудова 2013 року. В підвальних приміщеннях в розпалі роботи з монтажу акумуляторів та інвертора. Це перший елемент майбутньої сонячної станції, яка буде працювати на загальні потреби будинку. Для реалізації цього проекту ОСББ взяло участь у програмі «Green Дім» Фонду енергоефективності. За умовами програми об'єднання співвласників мало пройти енергоаудит та отримати енергетичний сертифікат. Ця процедура стала не просто формальністю, а дала можливість отримати чимало важливої інформації про будинок та клас його енергоефективності.
Клас у нас енергоефективності є, це не найгірший клас, і нижче тільки два класи лишились. От. Ну, маємо те, що маємо. Енергоаудитор працювала дуже багато з документацією нашою, з проєктною, проводила розрахунки. І спочатку взагалі стояло питання, що ми потрапляємо, скоріш за все, до класу F. Це був для нас спочатку шок. Потім вона перерахувала всі коефіцієнти, каже, ні, ні, каже, ви все ж таки є. Все ж таки наш будинок не такий поганий. Одним з найбільших джерелом тепловтрат у нас є наші двері. Двері, які вхідні, двері, які в місцях загального користування, які межують з вулицею безпосередньо. Друге – це вікна.
Вікна так само у нас забудовник економив на чому тільки міг, і у нас в частності не тільки в МЗК, але й в квартирах, які виходять вікна у двір, були встановлені однокамерні склопакети, які взагалі жодної критики не витримують. Також енергоаудитор порадив нам все ж таки встановити СЕС, тому що в нашому будинку дуже велике енергоспоживання, у нас дуже багато інженерії, у нас 6 ліфтів потужних, у нас 2 теплопункти в будинку, у нас більше 40 насосів, це які для холодного водопостачання, гарячого водопостачання, опалення, пожежної нашої системи. Все це потужно, все це на електриці. Порадили балансувальні клапани автоматично встановити, тому що забудовникам були встановлені спрощені варіанти. Також нам порадили утеплити горищне приміщення наше. Коли ти маєш документ, який фахівець засвідчив, що ось такі-то є проблеми в будинку, ось такі-то треба зробити кроки для того, щоб покращити енергоефективність, це все ж таки простіше пояснити співвласникам, тому що багато хто каже, так а що в нас ремонтувати? В нас новий будинок. Показавши результати енергоаудита, співвласники розуміють, що краще вкласти зараз кошти в заміну огорожувальних конструкцій, дверей, вікон, і при цьому економити, наприклад, на опаленні місць загального користування. Тобто це кошти не в нікуди, а кошти, які вони повернуться з часом.
Вадим Литвин очолює Асоціацію енергоаудиторів України. За багато років роботи він самостійно провів аудити в сотнях будинків. Що цікаво, найбільш відомий гаджет енергоаудиторів – тепловізор – на практиці має другорядну роль. Головне – це аналіз споживання енергоресурсів будівлею та технічної документації.
Енергоаудит допомагає а. Знайти, яким чином можна зекономити кошти, б. Яким чином можна покращити комфорт. Ну і все це якби з мінімальним використанням, скажімо, ну, з мінімальними капіталовкладеннями. Тому що, знову ж таки, задача енергоаудитора не просто сказати, що ну, там, утепліть ці стіни і буде вам добре. Да? Тобто йому б задача енергоаудитора перерахувати, що якщо ви утеплите стіни, тобто ви зменшите свої платежі на таку-то суму і окупиться ці ваші вкладення за таку-то кількість років. Якщо ми говоримо про старі будинки, то там, ну, з таких заходів, які, скажімо так, було б рекомендовано впроваджувати в першу чергу, тобто це у нас погана теплоізоляція трубопроводів або відсутність її, це відсутність системи регулювання так званих індивідуальних теплових пунктів, або неналаштованість їх, да, якщо вони вже там були встановлені. Це, ну, для висотних будівель, як правило, проблеми з дверми і вікнами в місцях загального користування, тому що десь там не дотягуються, десь дуже тонкі і тому подібне. Заглиблюємося вже в затратні заходи, тобто тут у нас з'являється необхідність утеплення стін. А якщо ми говоримо про нові будинки, тобто там насправді дуже багато проблем саме з експлуатацією, тому що будинок новий, обладнання в принципі вже встановлено, те, яке дозволяло б ефективно споживати енергоресурси, але, ну, не знаю, 90% випадків воно не налаштоване або якби працює неналежним чином. Ну і на виході, знову ж таки, ми отримуємо звіт, де перша частина – це опис існуючої ситуації, друга частина – це опис рекомендацій, ну і деталізоване. Тобто, по суті, це технічне завдання для подальшого впровадження або там розробки проєктної документації і впровадження. Часто енергоаудитор якби допомагає економити кошти не за рахунок того, що щось потім буде зменшено, да, а за рахунок того, що не буде впровадження захід, який ну, нав'язувався, да, але якби він не є ефективним. Ну, там, а давайте ми поставимо там якийсь електрокотел, і от сюди, і буде класно, там це там коштує мільйон, потім робиться прорахунок і виявляється, що ефекту від нього нуль, або він іноді навіть шкідливий. Те саме може бути, наприклад, зі звичайними заходами, тому що енергоаудитори, як правило, орієнтуються в вартостях. І от, наприклад, кажуть, що тут там ІТП має коштувати там приблизно мільйон, наприклад. Да? Тобто приходять до нього пропозиції, кажуть, поставимо на 2 мільйони. Тобто задача енергоаудитора максимально, з однієї сторони, максимально простим язиком роз'яснити, що треба зробити, а з іншої сторони прописати це так, щоб це виглядало як технічне завдання на впровадження. По факту у вас виходить, що якби діагноз, да, і рецепт лікування.
Скільки ж можуть коштувати послуги фахівців, які можуть зекономити своїм замовникам десятки, а то й сотні тисяч гривень? Вартість не така вже й висока, як може здаватися на перший погляд. Вартість blower door test для індивідуальних будинків залежить від площі та особливостей конструкції будівлі. Ціни стартують від 8,5 тисяч гривень за будинок. Як проходить цей тест, ми показали на початку програми. Енергоаудит багатоквартирного будинку залежить від розміру будівлі та складності її інженерних мереж. Вартість складає від 30 до 70 тисяч гривень для усіх співвласників. За необхідності, за результатами аудиту можна замовити енергетичний сертифікат, який буде внесений до спеціальної державної бази даних. Це суттєво не вплине на вартість послуг. До речі, якщо ОСББ замовило енергоаудит в якості першого кроку для участі в програмах фонду енергоефективності, то об'єднання співвласників може отримати компенсацію до 70% від його вартості, але не більше 15 тисяч гривень. Ми розповідали у попередніх випусках, яких результатів досягли в будинках, де на практиці реалізували поради енергоаудиторів та провели комплексну термомодернізацію. Тож пам'ятайте головне – зробили інші, зможете й ви. Хай щастить! Бувайте здорові!